Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Ми Д М Т З від Укрзапчастини. Сьогодні покажу, як я чистю прибори. Хтось мене упрекнув, що трактор наче й новий, а виглядає як десять років. Я вам скажу, якщо там кожен день його протирати, вон лежить рукавичка, да, хто там тернув, по сухій пилюці, не дай Бог. Ну, це моя думка. Я нікого не заставляю. Якщо трактор для себе, і тоді все одно можна терти чим завгодно, як угодно. Але коли трактор буде, може колись продаватися, треба, щоб в нього був товарний вид, і треба терти тільки влажним. Я облюбував собі от такі салфеточки. Вони в мене завжди в тракторі є. Це в мережі магазинів «Наш край», А Т Б, «Фуршет», вони завжди є. Стоять недорого. Від трьох до дванадцяти гривень за пачку. Хто? Так, і тепер, тепер трем. Отак воно виглядає до цього. На мою думку, його лучше вообще не трогать. Я розумію, що в пилюці, ну це робоча обстановка. Це коли воно там обшивка обдерта, інструменту під ногами. Оце непорядок. А це таке, ось салфеточки кончились, ну поки не витирав. Так, салфетки є, тепер це все витираємо і буде красота. На роботі став п'ять секунд перекуру. Це все діло протер і як новий. Дві-три салфеточки на оцю панельку за одною руля, бо він теж, коли руки бувають грязні у маслі, він теж сковзається. Ну оця штука мені подобається найкраще. І тоді ще одною свіженькою всі оці. Ну, коротше, як-то так.
Согласний, пилі багато, цей год вообще аномальний. Літо було у лісі слой пиляки, наче, наче на полі. У мене завжди був трактор чистий, а тут... Вот, ну, вот как-то так. Да, ще треба трошки попідтирати. Ну, получається воно гарно. Хто не знав, пробуйте. Критикуйте. Конструктивну критику я завжди сприймаю нормально, не сердюсь. Пишіть в коментарях. Сподобалось, ставив палець вгору. Всім пока.